Ну що, Україна, поїхали до прогресивних ідей. Давайте від, відійдемо від ідеї продавати Україну, віддавати Україну частині Польщі без бою, да? Від, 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 відвернемося від тих людей, що пропонують ці ідеї і так далі. І нарешті на Банковій нас зрозуміють, як це зараз вигідно зробити супер-пупер нові ідеї щодо експорту газу в Європу. І так у нас є новий цікавий нефтепровод чи газопровід. Це Одеса-Броди. Да? Я так розумію, вішки Бойка десь були тут. Тобто ми маємо варіант відірвати наші конечності від Росії, сказати «О», до речі, в Турції також підривались газопроводи. Одну секундочку. Так, хвилина мовчання, щоб подумати. От такі, от такі зараз незручні трансляції. Немає можливості нормально їх зробити. І так, оцей участок ще не побудований, зато побудували вже отакий довгий участок. Це, виходить, у нас вихід на Польщу. Також у нас тут є, я от теж не розумію, як оце це з Білорусі, от оцей нефтепровод, як воно, в принципі, існувало, як оці все це до сих пір існує. Тобто, розумієте, якщо виходячи із причини війни, то причина війни – це наші корисні копалини. І замість того, щоб здавати накази абсолютно ганебні на здачу територій, а Україна в свій час, по-перше, коли військові, ну, дії в Україні, це якраз найкращі часи для проведення газопроводів. Справа в тому, що інші країни могли б не хотіти цього, але якраз країна, яка воює, це країна з великими зубами і країна, до якої не хочуть підходити і взагалі спілкуватися в... Ну, справа в тому, що ми самі це повинні зробити, і жодні інші вишки або газопроводи інших країн там не повинні, звичайно, бути. Тому от оце все повинно прикрашати майбутню Україну. Боже, це шалені гроші. Ви хоч знаєте, скільки Росія отримує за день експорту газу в Росію? До п'ятисот мільйонів доларів за один день. Україна може це зробити з власних ресурсів. Одна тільки, а, а, господі, Полтавська область забезпечує, може забезпечувати всі українці, українські області газом. Він у нас для українців повинен бути дешевим. Ну а по нормальній ринковій стоїмості з інших областей, з інших можливостей, з тих же вишок Бойка, да сюди в Європу, да сюди, да нагороджувати просто медаллю героїв тим, героям України, тих, хто зробив оті підриви, хто залишив Росію без грошей, подивитися по-іншому, включити правильний тумблер, тумблер в своїй голові і зрозуміти, що якщо зараз під час війни Україна почне будувати свої нефтепроводи, відключаючи від Росії, дивіться, саме цікаво, хтось спланував підрив у Туреччині вибухнув, подивіться як, нафтопровід. Справа в тому, що там така є, була ідея Росія, Турція по дну Чорного моря в Одесу і далі в Європу, чи, в, чи по дну вони думали через Болгарію, отак вони думали. Тобто фактично конкуренти. Не знаю, хто цим займався в Турції, але в Турції, тобто газопроводи зараз можуть взриватися і на, в районі уже в цей Північний поток один, а, це, це ж газ, газ, да, це газопровод. Северний поток один, Северний поток два, не сам, взагалі він не пройшов атестацію згідно їхнього ж законодавства і так далі, але почав працювати і бабах, і нема кому відповідати. Тому поки ми не, піч... не почнемо ці дії, нічого не буде. Так, як, якраз би політичне бажання було би нормальне політичне бажання, це зробити все можливе для того, щоб в Росії не було жодної фізичної можливості, навіть на політичному рівні, якось вести от такі нові газотрубопроводи в сторону Європи, а замість них це ми зробимо ми. Просто сидіти, зробити одне раз правильні дії, Під час війни е, роз, е, почати будувати і почати домовлятися, і е, вміти, розуміти, правильно знаходити тон і манеру спілкування з тою е, частиною Європи, яка нас одною руку, ногою за Україну, другою рукою, частиною тіла за Росію, і у них ламка по поводу російської труби. Оце, я розумію, прогресивна ідея. А слухати і е, якби помічників президента, які не можуть порвати свої відносини з російськими родичами, ну е, я не розумію. Я просто не розумію. Тобто, ну, я логіки не розумію, розумієте? Я просто не розумію логіки. Це, це конкуренція. На Росію дивиться не тільки як на ворога, а на як на самого основного нашого конкурента. Дивитися на людей, які несуть сюди а, здачу чотирьох областей, а, львівські а, місце народження а, газові, газові, там Львівські ще, а, Львівська область за часів Радянського Союзу заморозила газове місце, а, скажімо так, вони заморо-, пішли на замороження, що там багато газу. І от тому так поляки, ви думаєте, Західна Україна Дуді потрібна, чи полякам, та ви що, коли ви їм треба були, Господі Боже, Україна, Україна. Я дуже дякую всім місцевим, хто так негарно зустрів Дуду під час його візиту без Зеленського, що є просто політичною, ну, <clears throat> ну просто політичною какою, да, що вони, вони хотіли подивитися на реакцію, на якусь реакцію. Вони вже все подивилися, все знають, да, угу, от. Так Україна може, я не знаю, бути в десятки разів багатша, свій бюджет України через національні українські компанії, всі ці гроші йшли в бюджет. А, звичайно, то питання, як вони будуть розділятися, це вже наступне питання. Я ще раз кажу, це наступне питання. Але ще національні компанії України, як Укр, як воно правильно називається, Укр, Укртранснафта, Нафтогаз, це дві, да, не більше, Нафтогаз, скажімо так, і Укртранснафта, національні компанії, які би через, через національні компанії гроші від експорту газу йшли би в бюджет України. Отак на це можна подивитися саме зараз. Отак. Не на людей, які зробили би там е, диверсія, як, яка по всім складовим під час воєнного е, стану не може бути диверсією, в принципі, це в мирний час можна зробити диверсію на газопроводах, а в військовий час, ну не можна в воєнний стан, час зробити диверсію на чужому, не українському газопроводі, яка така є об'єкт колабораціонізму і працює економічно на ворога. Це не наша труба, це не наше. Вони подобували через нашу територію для того, щоб вести війну проти нас. Ну і зробили все можливе і неможливе, приховуючи інформацію, що в Україні стільки газу, що ми можемо забезпечити всю Україну. Ой, в принципі, Європу газом. Не тільки електрикою, ну, до побачення з електрикою, не буду вас електрики, а, якби, в принципі, я розумію, що електрика для них тепер забагато дорого. Тому, тому, тому навіть знищення тих же ось цих, цього всього, це, це не тільки вороги, це конкуренти. Це основні конкуренти для України. Більш того, знаєте, чого не хотіла, наприклад, Європа, Америка, не дай Боже, Україна, Боже, бути, може мати далекобійні, далеко, ну, літаючі дрони, да, далеко літаючі ракети, яка може бо все знищити. Вони ж, вони ж, вони, розумієте, от коли щось летить на Росію і воно все взривається, вони ж сивіють. Вони ж просто сивіють. Але якщо на Росії горить нефтебаза, да? Але якщо подивитися, чи є така інформація в інтернеті, то ви подивіться, ми робимо те, що вони, в принципі, на чого, в принципі, вони не орієнтувалися. Пускай, я не знаю, хто з Банкової кричав, що ми це робити не можемо, але ми це будемо робити. І крім того, а, ті варіанти вишки Бойка в Європу провести. Будь ласка, вишки Бойка в Європу. Це не тільки забезпечення нас дешевим газом, але й забезпечення їх. Для нас газ по одній ціні, трошки вище, ніж собівартість, для них по реальній, а по реальній ринковій вартості. А причому, коли немає можливості з Росії вести ці газопроводи, ви знаєте, що вартість газу буде набагато більше, ніж, наприклад, якщо би не було військового часу. Тому отакі справи. Це, якщо ви не навчитесь а, наші, е, від, наші, наші так, де треба, в Верховній Раді відстоювати власну землю, власні, власні гроші, власні корисні копалини, що все це не йшло в бюджет, а прийшло в сто процентів в руки якоїсь іншої країни, під фізичний чи економічний контроль. Же можна ж не завоювати, не, не завоювати Україну, але просто бути Венесуелою, яка просто ж не користується. Ви подивіться, я не хочу, щоб Україна була Венесуелою, Україна, яка має, а через Америку і Росію разом взяту не можуть навіть е, нормально її переробити, переробити і продати. От нам не треба бути Венесуелою, маючи все, не мати все. Оце проблема. В принципі, все. Трансляція завершена. І така була цікава хвилина мовчання.